В Україні близько двохсот тисяч справ по С З Ч і п'ятдесят тисяч по дезертирству. І це лише офіційні показники, тому що коли ти їдеш, там, спілкуєшся з хлопцями на фронті, ти розумієш, що цифри абсолютно інакші. І, до речі, робить все влада для того, щоб ці показники збільшувались. Чому? Тому що а, вони кожного разу приймають продовження закону про те, що а давайте продовжимо можливість спокійного повернення С З Ч. Тобто це деморалізація в самій армії. От ми буквально повернулися з фронту, спілкувалися про це з хлопцями. Вони говорять, що дивіться, от я воюю рік, хтось пішов в С З Ч, рік посидів вдома, прийшов на день, сказав, що от добре, от я молодець, і знову кудись пішов. Це демотивація, це деморалізація, і мені здається, що це не просто тупість влади, тому що а, ну, таку помилку можна зробити раз. А це робиться навмисно, і це якась стратегія, тому що це кожного разу продовжують, продовжують, продовжують. З іншого боку, для того, щоб було менше С З Ч, мають бути прозорі, адекватні правила мобілізації, щоб це не була бусифікація, щоб це а, була, було розуміння, де ви будете проходити службу, як ви будете проходити службу, а, за якими умовами. Якраз мотивація є одним з ключових а, аспектів, які можуть змінити ситуацію з бусифікації на мотивовану мобілізацію. Про це говорять військові, про це говорять і ті, хто прийшов до лав Збройних сил України. На жаль, або на щастя, це фінансова мотивація. І ми зареєстрували відповідний законопроект, який дозволяє а, при підписанні першого контракту отримати мільйон. Не так, як там Зеленський піарився про те, що давайте вісімнадцять двадцять чотири, назбирали аж тисячу людей на ці проекти, а для всіх. І тоді це буде, ну, дійсно працювати. Тому що я не знаю, чим життя там хлопця в двадцять три роки відрізняється від життя хлопця в двадцять п'ять років. Або вільного часу, який він міг би там проводити десь на роботі, а він буде служити і захищати свою батьківщину. Я не бачу в цьому різниці. Влада бачить, а я думаю, що ні. Півтора мільйони людей у розшуку, двісті дев'яносто тисяч людей у С З Ч. Це не статистика, це вже вирок системі, яку побудувала влада, яку вона називає мобілізацією, а всі українці, на жаль, почали називати це бусифікацією. І правда, на жаль, тому що це абсолютно не відповідає тому, що робили українці, коли влада ховалася по бункерам, тікала за кордон, сиділа на кордоні або в західних регіонах України, коли стояли черги. Черги стояли до Т Ц К, і люди хотіли долучитися до лав Збройних сил України. А влада розповідала, ні, не треба. В нас все гаразд, Нам людей вистачає, це фактично пряма цитата міністрів на той момент, про які вже сьогодні, мабуть, навіть забули. І це вирок владі, яка побудувала систему не мобілізації, а дуже часто просто заробітку на цьому. Чому? Тому що ми з вами бачимо е, пряму статистику, яку дають і представники влади, і представники, в тому числі, опозиції. Від двох мільярдів євро до двох і однієї мільярда євро. Якщо переводити на гривню, це фактично сто мільярдів гривень, колосальна сума, яка осідає в кишенях е, Т Ц К, представників влади, інших структур і інших, їх важко назвати людей, які заробляють сьогодні на мобілізації, бусифікації. Замість того, щоб виконати свої обіцянки і прийняти рішення про терміном служби, ротації, збільшення відпусток, збільшення грошової винагороди, влада це просто ховає під сукно, розповідаючи про те, що це не можна сьогодні зробити, або не хоче це просто робити, і насправді правда полягає саме в цьому. Ми з командою «Розумної політики», і я під час виступів в Раді говорив і звертався до голови комітету, що вони займаються просто профанацією, тому що лежить закон про терміни служби від команди «Розумної політики» в комітеті, вони не голосують. Про контрактну армію вони не голосують, про збільшення виплат військовим вони не голосують, про е, подвійне, подвійну відпустку, починаючи з другого року служби, вони не голосують. Їм плювати на армію, їм не плювати виключно на владу. І е, замість того, щоб проводити ротації, е, замість того, щоб створювати систему стимулів, замість того, щоб виплачувати е, мільйон при підписанні контракту, замість того, щоб повернути ту тридцятку, яку ще з квітня двадцять третього року завдяки нашій роботі прийняли рішення в парламенті, але і влада, і президент просто не хочуть підписувати. Влада проводить процес бусифікації і лише погіршує ситуацію і на фронті, і всередині країни, і знищує, на жаль, економіку. Тому, якщо і далі ми з вами будемо бачити безлад, дурість і неадекватність замість розумної політики, ми втратимо дуже багато. Не лише нашу землю, ми втратимо не лише нашу економіку, а ключове, ми втратимо наших людей. Страшно, але, на жаль, це ті реалії, в яких сьогодні живе Україна.